Доброго дня, мої хороші! Сьогодні хочу зробити дуже швидкі чебуреки. І уявіть собі, на лаваші. Вам не треба буде місити тісто, вам не треба буде чекати, щоб воно виросло. Ми зробимо на лаваші. Беремо, це дуже круте і дуже швидко. І ви, якщо ви не маєте такого тіста, у мене готові ось такі 6 штучок є, бачите, тонесенький лаваш. Якщо у вас нема, просто візьміть велику тарілку і великий лаваш наріжте собі отаких 6 штучок. І так вперед. Для цих 6 чебуреків треба 300 грам фаршу, любого, який любите. Любите курячий, робіть курячий, любите свиний, робіть свиний. У мене говяжий фарш 300 грамів. Посолимо, добре посолимо. Ну, як добре, так як ми любимо. Беремо чисту цибульку, у мене червона, маленьку цибульку, потремо, щоб її не було видно. Не люблю кришину, потремо, щоб не було цибульки видно, але щоб фарш був смачний. Два зубочки чесничка теж потремо. Два. Достатньо два. Ой, упав. Нічого страшного. І трішечки зелені, так як я люблю. І наливаємо трішечки води. Фарш повинен бути водянистий трішки. І добре перемішуємо. Фарш треба добре вимішати, щоби він впітував водичку. От, добре, що він не розпадався. На деко ми розкладаємо пергаментний папір і змазуємо олійкою. Вбиваємо одне яйце і добре збиваємо. Тепер беремо наші лаваші і яйцем змащуємо тільки по кругу. Тільки по кругу. Отак. Добре змащуємо по кругу яйцем. Отак.
Тепер ділимо пополам, беремо ложку фаршу і половину частини оцього кругляшка укладаємо м'ясо. Ось так робимо. Ось так. Щоб чебуреки у нас були м'ясні. І тепер згинаємо лаваш ось так, щоб він укріпився. І так всі 6 чебуреків. А тепер яйцем, яке залишилося, змащуємо зверху наші чебуречки. Ось так. Кожен змащуємо гарнесенько, обільненько. І притрушуємо кунжутом. Ось так гарненько. І кладемо на 180 градусів в духовку. Ось такі чудові чебуреки у вас виходять. Так, розрізаємо. Боже. От подивіться. Фарш, м'яско, одне м'яско і запечене тісто. Насолоджуйтеся, робіть діткам, робіть хоч через день. Вони дуже класні, без олії, запечені на лаваші. Користуйтесь на здоров'я!